За добу по Харківській області ворог застосував проти цивільних людей та цивільних об'єктів інфраструктури 16 кабів, 3 ракети різного типу, 1 FPV-дрон. 4 серпня о 12:30 ночі в селі Піщане Чугуївського району внаслідок обстрілу пошкоджено 6 будинків. О 19:28 в місті Харків Шевченківському районі відбувся обстріл по відкритій території, без постраждалих та руйнувань. О 23:00 в місті Чугуїв внаслідок ракетного удару пошкоджена цивільна інфраструктура, без постраждалих. О 18:02 за межами села Соболівка Куп'янського району внаслідок обстрілу горіла трава. 15:22 Харківський район, Дергачівська територіальна громада. За межами населеного пункту внаслідок обстрілу горіла трава. О 15:15 в місті Куп'янськ внаслідок обстрілу горів приватний будинок та дві господарчі споруди. О 14:52 в місті Куп'янськ внаслідок обстрілу БПЛА горів будинок. О 14:42 за межами села Приколотне Куп'янського району внаслідок обстрілу горіла трава. О 13:05 в селі Пристін Куп'янського району внаслідок обстрілу КАБа горіла господарча споруда. О 13:05 в селі Глушківка Куп'янського району внаслідок обстрілу ФАБ-250 горіла трава. О 12:15 за межами села Малий Бурлук Куп'янського району внаслідок обстрілу горіла трава на площі 2,5 гектарів. На Харківському напрямку ворог три рази атакував оборонні рубежі наших воїнів неподалік Глибокого, Тихого та Вовчанська, де наразі триває одне боєзіткнення. На Куп'янському напрямку противник провів 14 наступальних дій в районах Синьківки, Колесниківки, Глушківки, Стельмахівки, Андріївки та Берестового. 12 атак зупинено, дві продовжуються.